Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, CNN опублікував ще одну новину, яка виходить з того, що Республіканська партія в Палаті представників втратила ще одного конгресмена і її більшість ще більше скоротилась. Загалом стаття розпочинається з того, що спікер Палати представників Майк Джонсон контролює республіканську партію, яка має мінімальну більшість. І станом на зараз, так, це буде 219 конгресменів від республіканської партії. Нагадую, що демократів там знаходиться 213 членів палати. І CNN говорить про те, що у зв'язку з цим у Джонсона можуть, власне, виникати труднощі з ухваленням важливих законопроєктів. В першу чергу це державне фінансування на 2024 рік, яке так і не ухвалене станом на зараз. Це питання щодо імміграційної політики, яке стоїть наріжним каменем в Конгресі, так, в контексті і виборів, які вже відбуваються в Сполучених Штатах Америки. І, звичайно, це питання імпічменту міністра внутрішньої безпеки Майоркаса, чи вистачить там, знову ж таки, голосів. Отже, далі говориться про те, що представник республіканців від штату Огайо Білл Джонсон подав у відставку з Конгресу на початку січня 2024 року для того, щоб зайняти посаду президента Янгстаунського державного університету. І далі ми нагадуємо про те, що раніше, ще в 2023 році, Джордж Сантос, конгресмен від штату Нью-Йорка, був виключений рішенням Палати представників з Конгресу, а колишній спікер Кевін Маккарті подав у відставку. Це також було в 2023 році. Тобто ще тоді республіканці втратили двох представників. І ось зараз Білл Джонсон також йде у відставку, і це призводить до ще вузької більшості серед республіканців. І, власне, CNN говорить, що у Джонсона залишається загалом мінімальний маневр, так, для прийняття тих чи інших рішень. Проте тут також зазначається, що представник від демократів Брайан Хіггінс із Нью-Йорка також оголосив про плани покинути Конгрес, і це має відбутися з 2 лютого 2024 року, про що повідомляють джерела CNN. Тобто у демократів Після відставки Хіггінса буде 212 членів. І тут республіканцям трішки буде легше в цьому плані, що демократи також втратять одного представника. Ну і знову ж таки, підсумовуючи цю інформацію, зазначаю, що у Джонсона можуть виникати труднощі з прийняттям тих чи інших рішень через позицію ультраправого крила республіканської партії, яким не подобається і угода між Джонсоном і Шумером щодо державного фінансування, про імміграційну угоду вони в принципі не хочуть чути, так, тому що там Трамп намагається якось впливати на конгресменів, щоб вони не голосували за цю угоду. І, власне, кордон використовувати як виборчий інструмент. Ну і, власне, допомога для України, Ізраїлю і Тайваню – це також такі підвісні питання, які також стоять в центрі ось цих запитань, які ми обговорили в контексті вузької більшості республіканської партії в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тому, власне, далі ми будемо спостерігати за тим, як, власне, палата буде виходити з цієї ситуації, як вони будуть приймати ті чи інші рішення. Я відслідковую фактично всі засідання Палати представників. Зараз якраз воно має там розпочатись після перерви. Ну і, власне, побачимо, які ми будемо бачити на фіналі резолюції і законопроєкти. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Також за бажанням ви можете ставати спонсорами нашого YouTube каналу. Посилання на цю опцію буде в описі до цього відео. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!